Доброго дня, друзі! В огляді два будинка на продаж від власників і без комісій. Продається будинок загальною площею п'ятдесят три з половиною квадратних метрів. Всередині дві житлових кімнати, коридор, кухня, прихожа і суміжний санвузол. Із комунікацій електрика, газ, централізоване водопостачання і каналізація. Поставлені металопластикові вікна. Дім побудований з цегли, стан будинку житловий та повністю готовий до заселення. Вартість тринадцять тисяч доларів, це оголошення від власників, посилання на оголошення є в описі під цим відео. Загальна площа земельної ділянки тридцять соток. Біля дому квітник, також є город і сад з фруктовими деревами. На ділянці господарчі приміщення, погріб і сарай. Знаходиться оселя в селі Титусівка Вінницької області. До міста Козятин сім кілометрів. До вашої уваги ось такий просторий цегляний будинок загальною площею сто квадратних метрів. В будинку три кімнати, кухня, роздільний санвузол, коридор. Наявні всі необхідні комунікації і зручності. Газ, електрика, водопровід і каналізація. Зроблений сучасний ремонт, для користування залишаються меблі. Підключений швидкісний інтернет. Будинок і ділянка в гарному, достойному вигляді. На подвір'ї гараж та господарчі приміщення. Загальна площа ділянки тринадцять соток. Це оголошення власників, ціна договірна. В оголошенні вказано, що будинок продається в місті Козятин. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.